Вітаємо в ефірі програми «Емоції життя». Сьогодні у нас буде дуже цікавий ефір на тему наших емоцій, як із ними жити. Моя колега-співведуча, наша юна письменниця Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Відеоілюстраторкою сьогодні є Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаємо. А також Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid gapeev. А зараз ми послухаємо невигадану історію вперше в наших сюжетах на каналі «Щастя творчості». Сюжет має назву «Про сльози». Будь ласка, слово Анастасії Кисіль.
Сльози – це те, чого не потрібно стидатися, так як вони лікують вашу душу. Повірте, ніхто не має права сміятися над сльозами. Якщо ви переживаєте складний момент, то просто вмикніть музику і слухайте. Плакати ніхто не може заборонити. Ми вільні люди. А якщо хтось сміється над кимось, ви повинні захистити цю людину, бо тоді ви покажете себе героєм і те, що можна плакати, і це дозволено.
Дякую. А хочу нагадати нашим глядачам, що у нас сьогодні така дуже доросла сучасна тема про журналістику, про журналістську діяльність, яка виступає на захисті прав людини. От, власне, якщо більш простою мовою сказати для широкого загалу, то саме журналістські сюжети, громадянська журналістика, яку створюємо ми наживо просто тут і зараз, якраз і стосується таких життєвих тем. Дійсно, психологія людських емоцій – це дуже така актуальна тема. От, знаєте, багато з нас в дитинстві плакали. Це абсолютно нормальне явище, але ми це розуміли не тоді, а лише зараз почали це розуміти. Ну і от перше запитання я вже бачу від Діани Кузнєцової, будь ласка.
Як ви вважаєте, чому треба поважати людей, які не приховують свої емоції?
Я думаю, тому що вони герої, адже це дар показувати свої емоції та не боятися, що хтось буде засуджувати, те, що хтось буде сміятися з вас. Це дуже класно, якщо ви можете не приховувати свої емоції.
Угу, чудова, цікава думка. Я бачу, тут написано від Романа Маслова. Сьогодні Роман також виступає сучасним відеоілюстратором, і від Романа також запитання на цю житейську тему. Будь ласка, Романе.
Чи часто вам доводилось плакати?
Так часто в дитинстві, ну, як і кожна дитина, я плакала, коли я падала, але зараз для мене впасти — це як впасти через те, що я щось не знаю. Тому причина залишається однією, але ну, як смисл того, що через що я плачу, дуже різні.
Угу, цікаво, цікаво. Хочу нагадати нашим глядачам, наша глядацька аудиторія знову доповнюється. До нас приєднався лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов. Вітаємо пана Олександра. Вітаємо. Нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні тема ефіру про сльози. Це глобальна тема про журналістику, про журналістську діяльність, яка виступає на захисті прав людини. От, власне, ми цим сюжетом хочемо переконати наших глядачів, ну, принаймні спонукати до роздумів про те, що треба не боятися виражати і не приховувати свої емоції. Це по-перше, а по-друге, треба емоції іншої людини поважати. І ми пробуємо трошечки такий, знаєте, перший крок зробити в тому, щоб ну, розвіювати стереотипи. От дехто вважає, це такі кліше, стереотипи, хлопці ніколи не плачуть. Ну чому? Хлопцям теж не соромно виражати свої емоції. От, власне, про емоції ми сьогодні говоримо, і сучасні психологи, вони майже одностайні в тому, що сучасна людина має вчитися виражати свої емоції. Є навіть багато курсів самоосвіти на тему емоційного інтелекту. Так? Це дуже важливо, якщо ми навчимося виражати свої емоції, ми будемо щирими, ми будемо більш такими відкритими у спілкуванні. Це не лише стосується журналістської професії, це основа культури сучасних людських взаємин. От скажи, будь ласка, Настя, от я трошки так запитання таке несподіване озвучу. От герої твоїх сюжетів, от як вони часто виражають відкрито свої емоції, герої твоїх літературних творів, чи іноді вони бояться це робити?
У мене є різні персонажі, але більшість з них я намагаюся зробити такими, що вони готові показати емоції, але є, ну, я спеціально іноді роблю таких персонажів, які спочатку закриті, отакий ось камінь, але потім відкриваються на повні груди та готові показувати свої емоції.
Чудово. От ви бачите, що є Літературна творчість, журналістика є таким віддзеркаленням нашої душі, і це дуже так показово, тому що ми можемо ось у такий спосіб передавати власний світогляд, власні такі світовідчуття. От скажи, будь ласка, Анастасія, як ти гадаєш, діти та батьки, як вони сьогодні вміють виражати свої емоції? От я так чув, що деякі дорослі соромляться того, щоб перед дітьми показати якби свої сумні емоції, там не те, що сльози, навіть ну, людина засмучена, вона якось там усамітнюється, щоб діти того, наприклад, не бачили. А чому? Може, це нормально, коли ну, твій настрій – це ж твоє життя? Яка твоя думка?
Моя думка, що це неправильно приховувати свої емоції, бо тоді, начебто, ти щось приховуєш від своїх дітей, і це тоді вже недовіра. Я думаю, що показувати емоції – це правильно, адже ну, тоді дитина буде вас розуміти та розуміти, що у вас є якісь потреби, які потрібно, ну, якось допомогти.
Угу. Чудово. А як ти гадаєш, сучасні казки, от літературний жанр казки дуже такий популярний. До речі, психологи теж рекомендують як спосіб арт-терапії читати такі добрі казки, де персонажі виражають свої емоції, прагнуть до добра. От в сучасних казках часто герої плачуть чи ні?
Я думаю, що ну, в деяких так, в деяких ні, адже ну, деякі автори, які погоджуються зі мною, та ну, я погоджуюсь зі мною. У нас просто лише одна таке зрозуміла штучка така для нас, те, що показувати емоції — це правильно і, можливо, ну, це якось можна вписати до твору, і там персонажі плачуть. Ну, і це дуже, ну, дуже легко можна помітити в тих історіях, де начебто хтось помирає, але потім вони як відрождаються, або ми дізнаємося те, що вони насправді нікуди не йшли, вони просто якось там захворіли чи відійшли на задній план.
Угу.
Анастасія, чи було у вас таке колись, коли ви дивитесь якийсь фільм, неважно, український, зарубіжний фільм тощо, і він викликає такі емоції, що у вас навіть сльози на очах? Чи було у вас таке колись?
Так було, я читала декілька книг та деяку, ну, ще одну серію я не дочитала, але так, були такі книги, які мене прям доводили, і я просто не могла зупинити свої емоції.
А чи були фільми чи серіали якісь такі?
Так, були, але не дуже багато, бо я вже майже пристосувалася до того, що все це неправда, навіть ну, для мене деякі серіали вже навіть не страшні, та я майже не плачу.
Так, це неправда, це задум, але він повинен викликати якісь емоції і бажано цепляти за душу. Якщо гарна книга чи гарний фільм, який є з уклоном на емоційність, то він повинен цепляти за душу тих, хто його дивиться чи читає.
Але ну, усі фільми, які я дивлюсь, вони якісні та цікаві, але я просто не завжди ну, відчуваю емоції та ну, я, так сказати, я вже настільки передивилася фільми, що я вже на таких моментах, які там майже не плачу. Але є декілька фільмів, в яких мені справді там страшно було або мені було сумно. Тож є деякі такі фільми.
А які це фільми?
Наприклад, я дивилася серіал Локвуд і Ко, та в якийсь момент мені стало трошечки страшно. Далі, не пам'ятаю, ну, я вже не пам'ятаю, які фільми я дивилася, але я точно пам'ятаю, що я десь просльозилася, але так пару сліз, напевно, щастя чи чогось такого.
Це дуже чудово, що ви вмієте співчувати навіть вигаданим персонажам і почуваєтесь фільмом чи книгою до самої душі.
Я хочу додати, що насправді, от, якщо серед наших дорослих читачів є такі випадки, а безумовно вони є, коли людина, читаючи літературний сюжет, от, по ходу натрапляє на той епізод, де просто, ну, сльози йдуть з очей, і це абсолютно нормально. І якщо друзі чи рідні це побачать і з розумінням до цього ставляться, то це класно, це добре, тому що, ну, є такі книжки, які не можна читати без сльоз в певних місцях сюжету. От. І це дуже добре, коли ми виражаємо власні емоції. До речі, це психофізіологія, така сучасна наука, коли якщо людина буде в собі приховувати і не відпускати, якби загальмовувати оці емоції, це дуже ризиковано для психофізичного здоров'я, тому що психіка, вона якби спричиняє такі реакції на фізіологічну складову нашого організму. Це називається психосоматика. От якщо таке трапляється, ну, з цим треба якось працювати з цією проблемою. От. Якщо ми навпаки виражаємо свої емоції, коли читаємо, коли фільми дивимося, коли музику слухаємо, от, і коли от хочеться поплакати, то треба не соромитися, варто це робити, і ніхто з нормальних людей не буде за це вас ображати, а навпаки мають поставитися із розумінням. От. Це дуже така цікава, цікава тема, як навчитися жити з власними емоціями, як їх розвивати. І є таке поняття емпатія, коли ми співпереживання, коли ми співрозмовника не тільки уважно слухаємо, а ми його відчуваємо емоційно. Це дуже важливо для роботи психологів і не тільки в журналістській професії це важливо, і в професії викладачів, вчителів в університетах, в школах, тому що ну, без цього, знаєте, коли просто матеріал дають і потім тестування, ну, такий, знаєте, мертвий просто йде поток інформації, ну, це не те. Сучасне життя якраз і потребує вираження емоцій, тому що багато техніки, технологій, але в сучасній літературі є така ідея, щоб ну, ризики того, що людина перетвориться на робота, або роботи, як то кажуть, захоплять світ і все будуть робити за людей. А людина ж відрізняється саме проявом емоцій. Роботи поки що цьому не навчилися. Штучний інтелект – це добре, але емоції – це те, що притаманно людині. Ну, давайте на завершення нашого ефіру озвучимо власні такі побажання глядачам на тему емоцій різних.
Так, потрібно ніколи не скривати свої емоції, бо саме емоція робить нас людьми, саме емпатія. Це здатність відчувати, співчувати, відчувати боль іншої людини. Це те, що відрізняє нас від тварин. Ну, не завжди є тварини, які також відчувають емпатію, це вже доведено, але здебільшого це притаманно лише людини. Щодо психосоматики, я хочу навести приклад. Там розказ Шерлок Холмс та доктор Ватсон. І там у доктора Джона Хеміса Ватсона изначально була травма після Афганістану. І він хромав на ногу. І це була травма психосоматична, про що і сказав при їх знайомстві Шерлок Холмс. І тому я хочу побажати кожному завжди контролювати свої емоції, але не скривати їх. Контролювати, але не скривати. Бо саме емоції роблять нас людьми. Якщо нам важко, так, не потрібно це показувати всім, але для цього є друзі, є психологи, є вчителі, є батьки, і саме з ними треба ділитися всім тим, що у вас на душі.
Угу. Дякую. До речі, є багато книжок української сучасної літератури, і саме казки, такі жанри, які класно виражають емоції. Ну, прикладів можна навести дуже-дуже багато. От, скажімо, колись з шкільної програми ми читали казки Дракона Омелька. От там дуже класна така ілюстрована книжка, сучасний дизайн, і почалася це така серія з семи казок, і в першому сюжеті цей дракон Омелько, він розвіює стереотипи, тому що всі ж думали, що дракони, всі діти, звірятка його боялися. Коли він так розмістився на галявині біля річки, почав казки читати, всі дітлахи навколо нього так скупчилися, потім він усіх додому до себе запросив і дома ще читав казки, його дружина Килима там робила чай з варениками, з всякими смачними такими стравами. І вони аж до ночі засиділися і вже бачать, що дітям вже спати пора і треба по домівках вже розбігатися і прощатися. От. І от вони виражали свої емоції дуже так щиро, відверто і дуже так природньо. От. Тому треба виражати свої емоції, цього не боятися. Анастасія, які ваші побажання нашим глядачам на тему емоцій?
Мої побажання — це так само не ховати свої емоції та завжди розуміти, що показувати емоції — це не слабість, і що потрібно їх показувати та рятувати тих, які невдало показали свої емоції.
Угу. Дякую. Ну що ж, бажаємо глядачам не боятися власних емоцій і поважати емоції інших. І на цьому ефірі дякуємо за увагу.
Recording stopped.